Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні я познайомлю вас з ще одним поетом з Польщі Єжи Парушевським з антології сучасної польської поезії, яка називається «Через межу». Я мала честь перекладати вірші пана Парушевського, які входять до цієї збірки. І декілька слів про самого автора. Єжи Парушевський народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Варшаві, мешкає у Жирардові. Поет, має публікації в книгах, а також друкується в багатьох часописах десятьма мовами. Заснував і вже понад двадцять років проводить жерардовські чи жерардовські літературні вечори, які є водночас поетичним об'єднанням, а також літературним видавництвом з доробком у понад п'ятдесят найменувань. Організував також багато поетичних турнірів, авторських зустрічей, регіональних оглядів творчості, міжнародних фестивалів з участю авторів, авторів і перекладачів, також співаків, танцюристів, науковців, дипломатів з тридцяти країн п'ятьох континентів. Учасник подібних заходів у Європі. Нагороджений почесною відзнакою «Заслужений для польської культури», медаллю чемпіонату світу з поезії Лондон дві тисячі чотирнадцятого року, член Міжнародного товариства письменників у Ризі, а також Слов'янської літературно-художньої академії у Варні. Ну, вже почули, такий знаний поет. І я прочитаю декілька віршів Єжи Парушевського, які увійшли до цієї антології. Вірш на добрий початок. З чого робиться дівчина? Чи пахнюща, а з чого робиться дівчина? Чи пахнюща, як малина? Краще буфери чи ноги? Спірний вибір, от їй Богу. Почина, коли дівчина, де невинна перша міна? Щиро дивиться вам в очі, а сама брехню лопоче. Як із нею починати? В келих вина наливати? Може, усміх, пара віршів, щоб у спорті був не гірший? Відповідь би тут почати, та в ній тільки крихта правди. Всі дівчата добре знають, з серця завше починають.
Так, забула сказати, справді, що е, поезію, яку ми е, читали до того, е, вся ця поезія була неримованою. Ось, то були верлібри, а в пана Єжи Парушевського поезія силаботоніка. Хоча у поляків, ми знаємо, в них взагалі їм простіше, бо в них з наголосами, так, вони падають на другий або на третій з кінця. А мені довелося погратися, щоб і настрій зберегти, і в розмір втрапляти. Тому, ну, це було не дуже просто, не дуже легко, але ось справилася з таким викликом, я сподіваюсь, добре. Смок, смок. Смок – це польською дракон, де до голови голова спраглі шиї, і поцілунки вогненні, то чиї? Правда, утім таємниці немає, то так дракон драконшу кохає. Так, на тридцять кіло пізніше. Щораз на вищі слів вершини я піднімаюся для зваби. Плів, що подібна до тростини, зрівняв сьогодні з баобабом. Вона теж на прогрес шляхетний моєї вроди не зважає. Був молодий козак велебний, старим грибом вже називає. До речі, польською там козак млоди, козак млоди. Прагнення, полум'я почуттів, жар кохання, домашнє вогнище, зміїне шипіння згасання. Дай яблуко, мила, спечемо в попелі. Далі чотири вірші про природу. Ранок. Перлами ночі світанок сріблиться, вже до польоту ладнає права, крапля на віях травинки іскриться, прагне до сонця росинка жива.
Озеро з душ. Губи піщані, ворсинками луків оточені, бородою зеленою лісу ростуть тростянисті вуса. Вітрила біють кликами, озеро рот роззявляє, посиніле від неба відбитку. Долина камениці. Сто мільйонів років обтрушують наді мною величезні кам'яні язики. Падаючи навмання, крапелинка скелі годна була б вбити. Та я не боюся, оглядаю ялини, врослі в стрімчаки. Ми живі, а для гори час – це підступна смерть. І остання, останній вірш у цій збірці пана Єжи Парушевського. Крапля невеличка. Моцну скелю пробиваю, хоч сама маленька, знаю, а як падаю на воду, морщу поверхневу вроду. Можу страви смак змінити, чи життя гірким зробити. Забігаю далі часом, переповнюючи чашу, парою здіймаюсь в небо, знов кришталик, коли треба. Можу просвердлити денце, ще лікую ніс і серце. Як мочу вам ноги й спину, не зітхайте до загину. Дуже легко краплю вбити, можна в озері втопити. Єжи Парушевський. Дякую вам за увагу. Можете придбати цю прекрасну збірочку. Дякую вам.